Христос Воскрес! Ви слухаєте програму Радіо Воскресіння, підготовлену спільно з Національною радіокомпанією України. Найдовша хресна дорога в Україні, а можливо і у світі, пролягає зі Львова до урочища Джублик. На дорозі, що має відстань триста кілометрів, розміщені чотирнадцять стацій зупинок, які свідчать про шлях Ісуса Христа на Голготу. На кожній стації височить дерев'яний хрест із розп'яттям. Хресна дорога була встановлена незабаром після того, як на Закарпатті дванадцять років тому в Іршавському районі біля села Нижнє Болотне почали відбуватись незвичайні об'явлення. І хоча церква до сьогодні офіційно ще не визнала об'явлень Богородиці і Пресвятої Родини двом малолітнім дівчаткам, до Джублика їдуть прочани з усіх усюд. Хресна дорога єдності від Львова до Джублика була прокладена у дві тисячі третьому році. двадцять п'ятого грудня її освячували представники різних чернечих згромаджень, а саме студит отець Василь Вороновський, отець Йосафат Воротняк, чину святого Василія Великого, отець Михайло Коваль, чину Найсвятішого Ізбавителя, і отець Атанасій Чийпеш, який сьогодні опікується монастирем у Джублику. Про те, як встановлювалась хресна дорога, розповідає голова громадської організації «Християнська Україна» Мирослав Данилків.
Ця історія почалася від появи Матінки Божої тут у Джублику і прийшла на думку кому Віталію Соболівському, Олексію Миколайовичу Посікірі, і вирішили поставити ту хресну дорогу. Спочатку проїхали, подивилися деякі місця ставити, але не так то воно просто в наш час поставити таку хресну дорогу. Знаєте, завжди були перешкоди. Дуже великі перешкоди були тут у Пісочні, на Рудниках. Рудники таке село є це. Там мали ставити якийсь бар, але бачите, якось з Божою допомогою постала та хресна дорога. Люди в Козові віддали кусок свого городу, поставили на городі. Тут у Липниках біля Львова так само там, бачите, на людських цих.
Звичайно, що були труднощі, але бачите, з Божою допомогою все воно якось так влаштовується і що все стає на свої місця. І сьогодні, бачите, багато людей, які йдуть тою хресною дорогою, чи властиво їдуть, але відчувається та дійсно Божа благодать і ласка, яка спливає через цю хресну дорогу на людей. Я думаю, кожен з нас сьогодні відчув дійсно той мир, якого дуже зараз потребує наша Україна, та й взагалі цілий світ.
А як часто ви їздите?
Три-чотири рази на рік ми так є, але знаєте, ті, хто десь їздив з нами автобусами, бо буває там п'ять, шість, сім, вісім автобусів такі, але потім, коли хтось от їде там на Закарпаття чи що, знаєте, навіть власними машинами, то знають, що де вже є ті стації, їдуть, зупиняються і мають, знаєте, таким чином проходять хресну дорогу. Ми так в основному їздимо на річницю освячення хресної дороги, це попадає на католицьке Різдво, тобто двадцять п'ятого грудня, їдемо в часі Великого посту завжди, і десь все так в серпні на Макавея. Сьогодні, бачите, ця хресна дорога в великодньому часі. Хоч це є радісний великодний час, але попри то бачимо, що в нашій державі є біда. Але попри то, знаєте, у християн немає безнадії. Ми знаємо, що після смерті обов'язково буде Воскресіння. І тому Господь нас сьогодні покликав, щоб нас потішити, щоб нам сказати: не бійтеся, я буду з вами. Маємо надію, що з Божою допомогою переможемо і запанує Божий мир в нашій державі, і буде наша держава правдиво християнською державою, і виконає ту місію, яку має виконати наша Україна, бути справді християнською державою, самій йти до Бога і вказати іншим народам і державам, що єдиний правильний шлях – це йти до Бога і бути з Богом.
У самому Джублику спілкуємось з ігуменом монастиря отцем Атанасієм Чийпешом.
Христос воскрес! Наша святиня не така стародавня. Щойно нам буде двадцять сьомого серпня дванадцять років, але про Божу благодать, яку тут люди отримують, напевно, вже знає багато хто на Україні. Ну і найважливіше це те, що двадцять сьомого травня два роки, як з хреста одинадцятої стації Хресної дороги, яка знаходиться тут на горі Джублика, почала текти кров. Робили різні експертизи. Одної з експертиз, яка робилася в військовому госпіталі у Львові, є висновок, що рідина, яка стікає по хресту, це дійсно є кров, має всі властивості крові, але аналогів такої крові на землі не існує.
Хтось може в це вірити, хтось сумніватися. Були, звичайно, інші експертизи, які говорили зовсім протилежне, але мені до душі найбільше пасує ця. Ми, звичайно, в цьому році маємо ще дві ювілейні дати. двадцять шостого — двадцять сьомого серпня – це дванадцята річниця від того дня, коли за Джублик заговорив весь світ, коли тут з'явилася Богородиця, а потім Пресвята Родина. Ну і тринадцяте жовтня, коли Господь дарував нам свій нерукотворний образ. Ми завжди дуже раді людям, які сюди приїжджають. Наше єдине завдання на цій землі, тобто завдання тих, хто живе в Джублику, це є сповідь, молитва і поміч тим людям, які сюди приїжджають. Звичайно, набагато більше духовна поміч, ніж матеріальна, тому що матеріально ми тільки самі розвиваємося. Але хто прийде з проблемами будь-якими духовними, напевно, до Богородиці з вірою, з любов'ю, Господь допоможе їх розв'язати, тому що немає такої речі, яку з поміччю Божою неможливо би було вирішити на землі. Якщо з сухого дерева Господь може виточити свою кров, чи на склі відобразити своє обличчя, то що вже говорити про наші якісь звичайні речі, які десь нас там турбують. Господь може і зробить чудо для кожного, хто в нього вірить, хто його любить, хто на нього уповає. Якщо щиро запрошую до нас у Джублик.
Отче, і на вашу думку, про що хоче Господь нас попередити?
Я не думаю, що про щось Господь хоче попередити. Це скоріше виконання місії Матері Божої, адже Богородиця, коли тут з'явилася дванадцять років тому, сказала в перший день своєї появи на питання, чи вона прийшла, вона сказала, що прийшла помагати, не попереджувати, не лякати, а помагати, об'єднати народ, об'єднати церкву, підняти авторитет духовенства, аби священники почали більше про духовне думати. І це Богородиця виконує. Звичайно, що воно боляче, що воно деколи тяжко виконується, бо бачимо і кровопролиття на Майдані Незалежності, і тепер ті воєнні дії. Але чи була б якась інакша спосіб, інакший якийсь спосіб нас об'єднати? А це нас згуртувало, це нас народило знову як українців, свідому націю, як державу. Дякую Богові за те, що я міг бути на Майдані, що міг бачити, як там народжується нова свідомість християнина людини, коли на морозі не тільки в Джублику на колінах можуть люди молитися, але також і в Києві, і в Донецьку, і це є слава Богу. Звичайно, що нам боляче спостерігати, як гинуть молоді хлопці. Ми за то дуже переживаємо, молимося, але одночасно дякуємо Богові, бо тільки Він бачить всю картину.
Що буде далі? Я знаю, що Богородиця сказала, що вона прийшла нас об'єднати, і зараз твориться об'єднання. Нам треба тільки в наміренні Матері Божої в даному часі молитися, як Богородиця просила молитися до архістратига Михаїла, аби він боровся за нашу Україну. Молитися по мірі можливостей тричі помилуй мене Боже і десять вірую за об'єднання церкви, християн, взагалі українського народу. Бо тільки в єдності наша сила. Розділити нас дуже легко, що, що й роблять, на жаль, тими різними махінаціями, різними способами обману людей, але об'єднання тільки через молитву, тільки через, через присутність у нашому народі Матері Божої, як цариці України, який посвятив блаженніший Святослав усю Україну на благовіщення. Іншого способу немає просто.
Отже, чи ці дані експертизи, про яку ви згадували, відіслано до Рима?
Ні. Я їх вручив нашому владиці ординарієві, єпископові Міланові. Я й сам не вірив, коли мені сказали двадцять сьомого травня два роки тому, що з хреста потекла кров, доки не пішов і не побачив, як на моїх очах прямо з дерева появилася капля крові, так як у людини на чолі крапля поту. Я коли то побачив, то тоді просто, як кажуть, зацепило мене, і, і я зараз хай мені хто що каже, я вірю, що то є кров, бо я то сам бачу, я то сам брав на свої руки. З тими речами жартувати не можна. Зараз ми збираємо ту кров на бинти, кожен місяць брат міняє бинт під хрестом, аби та кров не стікала по землі під людські ноги. Я дуже сподіваюся, що настане такий час, років через десять, можливо, через п'ятдесят, коли кожна церква у світі буде хотіти бодай ниточку мати з того бинта. Господь знає, що Він робить і для чого. Нам треба лише витривалості і терпеливості.
Які свідчення про оздоровлення, можливо, про якісь чуда є вже в монастирі на цьому місці в Джублику?
Ну чому не ми? От мене Господь оздоровив. То знають всі, то, то ж була історія, що мене відвезли до Києва на операцію, думали, що я вже не повернуся додому живий. А мене завезли в операційну і вивезли, і сказали, що я здоровий. Два роки тому випустили цілу книгу свідчень про отримання ласки у Джублику. Звичайно, не можемо про все казати, що є стовідсоткові чуда. От про себе я знаю, що так. Мене відправляли помирати до Києва. Моє серце казали, не витримає вже місяця роботи. Я живу після того знов ще, ще п'ять років, нічого. Я ще хочу жити п'ятдесят, аби церкву побудувати. <laughs> Так що Господні ласки є невичерпні на цьому місці. Колись, коли помирала моя покійна сестра, вона сказала, що вона була на операційному столі, і тоді побачила Матір Божу, яка їй сказала: передай людям, чи Атаназію, хай він скаже людям, що в тому джерелі завжди присутня моя жива стопа, щоб люди з вірою приймали ту воду. Завдяки тій воді є сотні, можливо, тисячі оздоровлень, про які ми знаємо, про які ніколи не будемо знати. Але факт той, що коли би ти воду не набрав, чи літом, чи зимою, чи осінню, чи весною, вона не псується. І там ми просто творимо обряд освячення води на Йордані, на мучеників Макавейських. Але вода там постійно свята, я в це вірю, і мені деколи боляче, коли люди набирають тої води стільки, що і не знати для чого, аби вона була для святих речей, аби лише не було зневаги того всього.
Ви плануєте будувати величний собор, як сьогодні згадали?
Я планую, я боюся його будувати. Коли ми зробили проєкт, я сказав, що я його будувати ніколи не буду. Я таких речей не будував. Так будував я Боронівський монастир в Хустському районі, тут побудував щось трохи. Але такого я ніколи не будував і трошки лячно. І я так кажу, нічого в світі так не боюся, як почати будувати той собор. І нічого в житті так не хочу, як почати його будувати. А потім хай Господь керує. Від мене там нічого не залежить. Слова Богородиці, коли я перший раз сюди прийшов, на моє запитання, хто тут всім буде керувати, були такі: я буду керувати, ти будеш будувати. Може, я лише будівничий, Богородиця тут керує. Вона прийшла з наміром, щоб об'єдналися люди всі. Як будуть ті, хто їй вірять, молитися в цьому намірі, в намірі Матері Божої, настане об'єднання. І буде Україна ще не тільки гриміти війною на цілий світ, тими революціями, які були в нас останнім часом, а славою Божою. Я в це вірю. Христос воскрес!
Програма «Радіо Воскресіння» добігає кінця. Її підготували звукооператор Віталій Бохонко та редактор Любомира Бурка. Запрошуємо вас відвідати сторінку «Радіо Воскресіння» в інтернеті у зручний для вас час. Нехай у ваших домівках завжди панує мир, злагода і любов. Христос воскрес!